Як пофарбувати волотисту гортензію? Так, так, пофарбувати. Бачите, червоненький колір був, це була вона пофарбована на початку жовтня. І дивіться, я ось так гарненько трошки-трошки, і вона вже якось веселіше виглядає. Якщо волотисті гортензії у вас приховані десь, да, от, не бачать заходу сонця, вони зеленіють, то їх можна підфарбувати. Або, в принципі, вони вже у вас відійшли, стоять рижі, то ви можете взяти. Ну, я взяла арт-спрей для одягу. От в одноакриловій основі, да, от я можу профарбовувати їх, коли ще вони і не відходять, зелененькі. При тому, що ця гортензія і дихає, і китиці, нічого не забивається. Єдине, що тече цей балончик. Да? А ви можете, в принципі, попшикати з балончика емалью, але вже не більш живі, а більш усього вже сухіші, коли вони відходять в листопаді. То можете зробити більш яскравий декор, тому що моя фарба більш поглинається, вона не така яскрава. Але тим паче щось можна з нею зробити. І я інколи нею роблю такі, такі неймовірні чудеса. Так, дивимось, скільки цього балончика вистачить. Зараз китичка взагалі буде суперова, яскрава. Так, ось така яскрава. Во. Пори дихає. Я не люблю заливати прям, тому що все-таки рослина трошки живе, вона ще трошки зелененька, і тому я так злегка проходжусь. Я люблю, щоб там десь колір був, десь не був, щоб різні такі кольори були. Десь рижинка, десь, десь щось красне, десь, може, проявиться рожеве, десь щось коричневе. Так, з цієї сторони взагалі не було профарбовування гортензії. Зараз буде. <laughs> Зараз трошки зробимо, наскільки вистачить. Во. З кольорами ви можете гратися, що вам цікаво. Потім можна ці зрізати китиці, поставити де хочете. Так. І можна також зробити красиву мульчу. Зараз я покажу. З тією гортензією, що я зрізала і показувала, як треба зрізати волотисту гортензію, я покажу, як вона теж прикрашається. Ну, ось, в принципі, дивіться, і непогано. Можна зробити яскравіше, але ось з цієї сторони якраз я й не бачила профарбування, тільки бачила з сусідської сторони.
Так як там сонечко закінчується. Ось так. Поки вистачає хай кольору. Тут, звісно, не повністю залито, але тим паче, я думаю, щось веселеньке вийшло. Зараз підемо мульчувати, верніше, профарбовувати мульчу. Бачите, мульча повна там. Так, ось такий. Зараз зробимо квітучий горбик, пагорб. І поїхали. Так, зараз бонфайр заквітує новими фарбами. <laughs> Засіяє чуть-чуть. Так, ось так я напшикаю де-не-де, не заливаючи повністю. Хто хоче, заливайте, хто, може, єдиний колір бугор такий зробить яскравий. Я зроблю де-не-де. Так, і ось так класно виходить дуже. Так, зараз я ще добавлю і іншого кольору, жовтенького. Я, звісно, не люблю, коли два кольори, особливо жовтий, бо він дуже поглинається, ховається. Ну, тим паче, щось спробуємо зробити щось таке осіннє. Я думаю, що на якусь гортензію, в принципі, навіть на бонфайр, да, він зараз схоже. Так, ось такий горбочок чудовий виходить. Так, не такий яскравий, але вже трошечки веселіший. Його можна під будь-який декор, да, зробити, будь це пагорб якоїсь черепашки. Да? Ось. Можна підставити носик їжачка, мордочку, це буде у вас квітучий їжачок. Можна лапки, е, да, я говорила про черепашку якось, лапки, хвостик, мордочку, і буде у вас така квітуча черепашка. Я думаю, тут фантазувати можна. Так, як тільки я роздобуду носик, голову їжачка, я вам покажу. <laughs> Так, дивіться, можна додати жовтенького, він, звісно, не дуже чвиркає гарно, може плямками і поглинається сильно, але я вирішила показати вже вам. Робимо такі осінні барви. Так, щось таке, щось таке. Тут трошки, всерединку трошки. О, я думаю, з балончика можна як зарядити та і робити дуже гарні дива. Так, з цієї сторони. О, і щось, щось, я думаю, цікавеньке вийшло. Так, якщо встигну, встигну, що сніг ще дуже не нападає, я покажу іще профарбовочку. Цікаво дуже.
Так, і під Новий рік я теж щось цікаве покажу. Ну, от, в принципі, я поки що залишу, тому що червоний у мене баночка невеличка. Ну, тим паче, я щось вам показала, а ви фантазуйте і робіть краще.